Уже менш ніж за місяць вступить в дію закон про виробництво та реалізацію органічної продукції, який регулюватиме вітчизняний ринок товарів з екологічно чистих зон, без хімії та Ге Ме О. Досі ж, аби підтвердити власне ековиробництво, українські фермери мали проходити закордонну сертифікацію – європейську чи американську. А з нового року такі документи видаватимуть вже українські установи.
Створюємо лабораторію, яка буде тестувати вироби органічної продукції. Для цього залучені провідні вчені України, консультуємось з фахівцями Швейцарії, Італії, Франції. Вони нам допомагають у створенні цього сертифікаційного центру.
Зараз більшість екопродуктів у магазинах імпортні, а ще п'ять років тому вітчизняних товарів із екопозначками і зовсім не було. Хоча навіть без такого маркування селяни свої товари виробляють традиційно, у натуральний спосіб, без хімії. Тому і після введення закону, що регулюватиме цей ринок, якісна та доступна українська продукція поступово має витіснити із прилавків закордонних конкурентів.
Мы с удовольствием данную продукцию э, берем к себе в сеть. И в связи с чем мы даже решили, чтобы как-то подчеркнуть, что э, Украина производит качественный органический продукт, мы назвали это направление Ukraine Origin, да, или в переводе э, украинское походжение, украинское происхождение.
Разом з тим, з полиць магазинів зникнуть і продукти, які зараз називаються словами «еко» чи «біо», але такими насправді не є. Дійсно, екологічна продукція маркуватиметься написом «органічний продукт» та державним логотипом.